Ось зараз відкриваємо коробку, переглянемо, що в нас тут є. Так, відкриваємо, дивимося, у нас тут акумулятори. Акумулятори літій залізофосфатні. Так, ось переглянемо. Так, вони прийшли. Зараз ми їх звідти дістанемо і перевіримо. Отже, акумулятори, як ви бачите, з коробки ми дістали. Ось вони зараз перед нами. Так, глянемо параметри даних акумуляторів. Це у нас літій залізофосфатний акумулятор 3,2 вольта, 315 ампер годин. Відповідно, енергії в один акумулятор можна закачати 1008 Вт годин. Ось так виглядають акумулятори. Алюмінієві такі шпильки, відповідно, чи металеві. Зараз ми заміряємо, яка напруга на цих акумуляторах. Так, отже, заміряємо напругу на акумуляторах. Так, елемент номер 1. Так, дивимося, що ми тут маємо. 3,294 вольта. Наступний 3,294. Наступний 3,294. Ну і четвертий 3,294. Тобто всі акумулятори, як ви бачите, мають однакову напругу. 3,294 вольти. Далі, відповідно, ми будемо їх під'єднувати, збирати схему. Ага, тут ще в нас, зараз покажу ось в комплекті. Ось так, щоб було видно. Ось. Є такі перемички. Такі 4 перемички, відповідно. Вставляються вони. Ну, ось там збирається вже схема. Прикручуємо. Далі будемо збирати схему. Акумуляторна така батарея на 12 вольт. Відповідно до даних акумуляторів потрібна БМС-плата. Ось зараз переглянемо нашу БМС-ку. Так, що у нас тут ще в коробці є? Провідники.
Ось провід підключення. Так, ну ось все. Так, отже, дивимося, що ми тут маємо. Так, відповідно, це під'єднується до БМС. Це якісь у нас датчики. Так, це датчики температурні, мабуть. Гвинтики на підключення. Також, відповідно, під'єднуються ось такі провідники. Так, дивимося, у нас переріз тут 16 мм квадратних. 16 мм квадратних. Так, силіконовий провід. Ну і, відповідно, роз'єм для підключення до БМС. Переглянемо, яка у нас тут зараз БМС-ка. Отже, так, це у нас БМС. GK BMS, G-Kong. G-Конговська БМС-ка. Розрахована вона відповідно, ось параметри. 1 ампер, 200 ампер, 350 ампер. Дана БМС буде збиратися в комплекті до ось таких акумуляторів літій залізофосфатних. Акумулятори ємністю 315 Ах. Отже, збираємо схему акумуляторів літій залізофосфатних. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.